Розпочався сезон кліщів. Чим вони небезпечні та як захистити дитину? Кліщі небезпечні тим, що можуть викликати кліщовий енцефаліт або хворобу Лайма. У нашій місцевості найбільш поширена є хвороба Лайма. Пам'ятаємо, що кліщі знаходяться на траві, вони не падають з дерев. Перед походом в парк чи ліс варто дотримуватися певних рекомендацій. Одяг має бути максимально світлим, для того, щоб швидше можна було побачити кліща. Одяг має бути максимально закритим, з довгими рукавами, резинками на них, з обов'язковим капюшоном або головним убором. На штанах знизу також має бути резинка, або вони мають бути заправлені у шкарпетки. Таким чином, менш ймовірно, що кліщ потрапить на шкіру, адже тривалий час він буде шукати найкраще місце для свого прикріплення. Обов'язково перед походом в ліс слід використовувати репеленти відповідно до віку дитини, які можна наносити або на одяг, або на шкіру, тому уважно читаємо інструкцію. Кожну годину або кожні дві години оглядайте себе та дитину на наявність кліщів. Коли ви повернулися додому, то обов'язково потрібно оглянути всіх, хто ходив у ліс, на наявність кліщів, особливо домашніх улюбленців. Найулюбленіші місця прикріплення кліщів є навколо вух, під пахвами, пупку, в паху, в ділянці талії, під колінами, між пальцями ніг, тому ці ділянки потрібно оглядати ретельніше. А як діяти, коли ви побачили прикріпленого кліща на тілі, дивіться у наступному відео.